От реально, без такої штукенції в наш час це не те, що некомфортно, але й доволі складно. Адже це не розкіш, а важливий побутовий прилад для кожного дому. Саме на цій портативній зарядній станції я можу працювати цілий день, користуватись побутовими приладами, відпочивати і при тому без суттєвих обмежень для себе. Адже потужність та ємність акумулятору дозволяє спокійно це робити. Сьогодні в цьому відео хотів би в деталях розповісти вам про станцію від FossiBot. Її модель її називається F дві чотириста. Станція, яка дійсно перевершила усі мої очікування. Не без мінусів, звичайно, про які ми також поговоримо, але станція дійсно крута. Так, ціна на неї не маленька, але, як на мене, вона точно топ за свої кошти. Звичайно, ми протестуємо і підключимо різні прилади, тому додивляйтесь це відео до кінця, вам точно буде цікаво. Незважаючи на те, що станція доволі потужна і має великий акумулятор, у неї досить компактні розміри. Їх ви можете побачити зараз на екрані. А от вага станції чимала, і навіть здоровому хлопу треба зусиль, щоб підняти її, та ще при потребі перенести в інше місце. Я давно задаюсь цим питанням, чому виробники не роблять коліщата в таких маленьких станціях. Якщо б були коліщата в таких станціях, де вага, наприклад, п'ятнадцять кілограмів, було б дуже зручно. Для жінки підняти цю станцію буде дуже важко, тому краще ставити в одному зручному місці для всіх. Дизайн цієї моделі на любителя. Тут досить так добре кидаються в очі усі салатові вставки, особисто для мене це нормально, але більш строгіший дизайн був би цікавіший. В цілому станція виглядає сучасно та доволі непогано. Наприклад, під столом вона не сильно привертає уваги, тому не буду довго зосереджуватись на цьому, адже головне характеристики і якість. Якість виконання тут на достойному рівні. Я тестив багато станцій, і бувало таке, що моделі скриплять, погане лиття пластику, та й сам вигляд по собі не дуже. Тут з цим все окей. Виглядає і відчувається все якісно. Зверху є дві міцні ручки, вони дуже зручні, і ви можете впевнено схопитись за них, щоб перенести або підняти станцію. Якщо подивитись на ліву бічну сторону корпусу, то тут є два блоки елементів. Верхній – це пластикова кришка, яка закриває отвори для вентиляторів. Це, по суті, охолодження станції. Цю кришку обов'язково треба відкривати при використанні. У середині можна побачити два вентилятори, які працюють на вдув, тобто захоплюють повітря ззовні всередину. А з бічної правої сторони розташовані ще два вентилятора на видув, тому повітря постійно циркулює через станцію, таким чином охолоджуючи її. Ця кришка також повинна бути відкритою, реалізація ефективна та зручна. Зліва збоку унизу можна побачити блоки роз'ємів. Тут є отвір для зарядки станції від мережі, а також від сонячних панелей. Усі потрібні кабелі є у комплекті, і місце їх розташування теж цікаве. Зверху на станції є спеціальна ніша, яка закривається кришкою. Це, до речі, дуже зручно, що кабелі завжди зі станцією і вони не загубляться.
При транспортуванні це також плюс. З правої сторони розташувався блок розеток. Мені також подобається це рішення, вони закриваються кришкою, розетки під наші вилки і всередині їх контакти закриті пластиковими заглушками. Як на мене, це також плюс, адже це безпека. Над кришкою є кнопка подачі живлення до самих розеток. Ця кнопка натискається нормально, але буває тяжко нащупати, особливо в темноті. Індикації ел і ді тут також, на жаль, немає, тому це, так скажем, невеликий мінус. На передній частині корпусу розмістились два блоки роз'ємів, усі кнопки та дисплей. З лівої сторони є блок роз'ємів дванадцятивольтової лінії, усі вони закриті гумовими заглушками. Це рішення хороше та виглядає естетично. Тут є лінія дванадцять вольт десять ампер, дванадцять вольт двадцять п'ять ампер та також два роз'єми ді сі дванадцять вольт три ампери. Якщо є можливість під'єднувати прилади у дванадцятивольтову лінію, то робіть це в першу чергу, адже так не задіюється інвертор і менше розхідується заряд. Я, наприклад, під'єдную роутер і лед стрічку, і це дійсно зручно. Знизу є кнопка, яка подає живлення на цей блок. З правої сторони розташувались роз'єми ю ес бі Type-A та ю ес бі Type-C. Тут є два швидких порта Type-A, три штуки ю ес бі Type-C на двадцять ват, а також один потужний Type-C на сто ват. Тому ви також можете сюди підключати потужні прилади та швидко їх зарядити, без задіяння інвертора. Кнопка для подачі живлення на роз'єми теж знаходиться знизу. Ну а по центру розташувався лед ліхтар. Він має кілька режимів, світить доволі яскраво, але підсвічує невелику зону. Світло тепле та приємне. Щоб включити цю станцію, потрібно затиснути кнопку Power. Кнопка, до речі, гумова і її легко нащупати. Так само станція і відключається, кнопку потрібно потримати. Коли ви включаєте станцію, загориться дисплей. Він доволі великий, яскравий, інформативний. У центрі є індикація стану заряду станції. Тут показується і відсоток, є шкала, а також кількість годин, скільки станція пропрацює на одному заряді в реальному часі навантаження. З правої сторони можна побачити індикацію навантаження на акумулятор у ватах, а зліва скільки ват приходить на заряд самої станції. Тому на дисплеї ви можете зручно бачити, яке реальне споживання приладами і якою потужністю заряджається станція. А от швидкість заряджання тут також можна регулювати. Для цього є окремий регулятор. Його можна виставити від трьохсот до тисячі ста ват. Як на мене, це хороша швидкість заряджання, адже у максимальній потужності тисяча сто ват в годину станція зарядиться за одну годину сорок п'ять хвилин. Звичайно, є станції, які ще швидше заряджаються, але в принципі тут теж вона заряджається доволі швидко. На зарядці станція трохи нагрівається, але вентилятори гарно виконують свою функцію. Як при навантаженні, так і при швидкій зарядці станція не шумить. Роботу вентилятора можна почути, але не сильніше, ніж за звичайний П К.
При маленькому навантаженні вона практично безшумна. Вентилятори можуть вмикатись при навантаженні більше двохсот п'ятдесяти ват, і то на короткий термін. Якщо станція включена в розетку і до неї підключені прилади, при виключенні світла усі девайси продовжують роботу. Станція може працювати у вигляді Д Б Ж як КУПС. Одночасно вона може і заряджатись, і живити прилади. Мені також сподобалось те, що якщо станція виключена, то коли включать світло, вона продовжить заряджатись. Тому кнопку натискати не потрібно. По Wi-Fi вона також під'єднується і ви можете керувати нею віддалено. Її можна налаштовувати, а також можна виключити. Включити, на жаль, можливості не буде. І якщо говорити про застосунок, то він доволі зрозумілий і має всю необхідну інформацію. Можна виставляти час очікування, час вимкнення екрану або, наприклад, виключити звук кнопок. Ну і, звичайно, багато чого іншого. Налаштувань тут дійсно вистачає. Що стосовно характеристик станції та акумулятора, то вони слідучі. Місткість акумулятора – це дві тисячі сорок вісім ват годин. Вихід змінного струму – це дві тисячі чотириста ват. Це означає, що ви можете одночасно підключити прилади або один прилад потужністю у дві тисячі чотириста ват, і станція його буде живити. Вхід змінного струму – це тисяча сто ват. Це з такою швидкістю станція може заряджатись. Якщо говорити про сонячні панелі, вони тут є можливість підключити, то максимально п'ятсот ват. Батарея в нас літій-залізофосфатна на чотири тисячі плюс циклів розрядки та зарядки. Якщо ж говорити про додаткові акумулятори, то дана станція, на жаль, не підтримує. Літій-залізофосфатні акумулятори рахуються надійними, довговічними, і цю станцію можна спокійно лишати без нагляду. Ну а тепер ми перейдемо до самого цікавого, до тестів. Я зараз підключу різні пристрої і продемонструю їх роботу. Ну а почнемо тести давайте з того, що покажу, як станція заряджається. Підключаємо кабель живлення безпосередньо в роз'єм, з якого вона заряджається, і в розетку. Під'єднав я станцію в розетку, звуковий сигнал пролунав, загорілась індикація, що станція заряджається. Є в нас також індикатор, така от намальована вилка, все, йде зарядка. Вона поступово набирає чотириста п'ятдесят ват, п'ятсот, вона зараз повністю безшумна і вентилятори не працюють. Під час заряджання також можна побачити анімацію і час, за скільки станція зарядиться до кінця, до повного заряду. Якщо, наприклад, світло виключили, і станція з часом сама виключилась, але ми її виключимо примусово, ось таким чином, вимкнули. І, наприклад, дали живлення, ми підключаємо знов кабель, ось таким чином. То станція включилась, вентилятори запустились, і вона зараз продовжує заряджатись. Це також зручно. Слідуючий тест це покажу, як станція справляється з перемиканням живлення. Тобто зараз у нас іде зарядка, є світло, і йде зразу розрядка, тому що до станції підключений телефон, монітор і світло, яке зараз безпосередньо в кімнаті світить. Я виключаю зараз живлення, імітуємо їй.
Моментально вона переключилась. Телефон навіть не згас, він також заряджається, монітор також. Ну і світло ви бачили, що там трошки воно блимнуло, але в цілому станція задачу свою дуже гарно виконує. Тобто швидко перемикається і у вас прилади будуть живитись постійно. Живлення ми включаємо, світло дали. Вона знову почала заряджатись і все в порядку. Ну а тепер трохи тестів. Значить, зараз підключено в нас смартфон. Він бере близько двадцять ват. Він заряджається. Зараз включений монітор на двадцять сім дюймів. Він споживає орієнтовно тридцять ват. І плюс включено світло, яскраве світло, яке видає там близько двохсот ват, е, ну, по світлу, так? А в цілому споживання моєї лампи сорок ват. І ось таке навантаження дев'яносто ват. дванадцять годин станція попрацює в такому режимі. Підключаємо ноутбук. От у мене такий зарядник. Ми підключаємо на зарядку. Ноутбук буде брати десь сімдесят ват. Ось. Він почав заряджатись і бачимо потужність. От вона зростає. сто сорок ват, сто шістдесят майже, плюс-мінус. сто сімдесят, розганяється. От я тут теж можу бачити потужність споживання. сто сімдесят три вати. Це можна рахувати, що підключений комп'ютер, комп'ютер приблизно з монітором сто-сто двадцять ват споживає, плюс світло, ось у вас такий розхід. При тому, що дев'яносто відсотків. В такому режимі станція пропрацює сім годин. Тобто повний робочий день, комп'ютер, монітор, колонки, принтер, у мене звукова карта під'єднана, хаб, це все споживає, плюс яскраве світло, світло можна менше, плюс стрічка включена, вона теж споживає. Безпосередньо в такому режимі вісім годин. Якщо ви там плюс-мінус щось собі зменшите, трошки світла яскравість менша, то можна десять-дванадцять годин спокійно просидіти в робочому варіанті. Звичайно, якщо комп потужний там споживає більше, то менше годин, але в цілому повний робочий день спокійно можна живитись від цієї станції. Тепер переходимо до серйозних тестів. Підключили тепловентилятор, він споживає два кіловати. Ось він під'єднаний. Бачимо зараз навантаження сто п'ятдесят сім ват. Звичайно, що можна включити для обігріву, там трошки прогріти, але воно з'їдає доволі так швидко. Але вентилятор, воно тягне спокійно. Ось ми включаємо максимум, натискаємо, це просто в режимі вентилятора, обдув. Ось у нас таке навантаження. Включаємо першу швидкість. Споживання зростає, вже тепло гріє, ось воно дує вже. тисяча сто тридцять п'ять ват. Включаємо на максимальний режим. тисяча вісімсот, дві тисячі, дві сто майже. Ось він працює і показує час. сорок п'ять хвилин в такому режимі. Ставимо на мінімальний режим, теж тепло буде давати. От, тисяча сто. Півтори години можна грітись від цієї штуки. Ну, в принципі, якщо кімната невелика, там за двадцять хвилин нагріти, якщо дуже холодно, то, в принципі, теж дуже класно. Тому що на повному заряді, ну, майже, виходить, там півтори години можна від вентилятора. При тому, що у нас живляться ще й інші прилади.
Тому станція легко справляється з цією задачею. Тепер ще більш серйозна техніка, праска, потужність її дві тисячі чотириста ват. Підключаємо її до станції. Ось так. Праска включилась. Ось у нас навантаження. дві тисячі чотириста сім. У неї потужність дві тисячі чотириста. Станція тримає. Спокійно. При тому, що підключені інші, знову ж таки, я нічого не відключав. Світло, монітор, е- стрічка, ноутбук заряджається. Ось праска гріється. Ну, буквально там треба півтори-дві хвилини нагрітись прасці, то можна спокійно попрасувати речі без проблем взагалі. Е- в режиму прогріву тридцять п'ять хвилин показує. Ось він виключився і воно одразу спадає, відповідно. Зараз можна побачити, що споживання зменшиться, все, виключили стени, воно зразу впало, ви собі прасуєте. Тобто цикл праски там приблизно там дві хвилини нагрівся, і якісь там дві хвилини він не працює. Тому, якщо так швиденько попрасувати, то взагалі станція майже нічого не витратить. Якщо ж говорити про холодильник, про пральну машинку, про мікрохвильовку, то їх також ця станція потягне, тому що мікрохвильовка – це тисяча двісті — тисяча п'ятсот ват, холодильник взагалі споживає сто ват сучасний, там пікова може бути пускова потужність кіловат або більше, а вона, відповідно, це витримує. Тобто дві тисячі чотириста ват у неї постійної є можливості видавати живлення. Ну і плюс там скачок вона до трьох тисяч, якщо не помиляюсь, теж спокійно витримує. Тому, якщо навіть пралку підключити, теж без проблем. Пралка там може споживати сімсот тисяч ват в режимі нагріву теню. Звичайно, там буде як і, в принципі, утюг, але все ж таки ви можете коригувати в машинці пральній температуру, якщо треба, можна мінімально поставити, станція легко впорається. Якщо ж говорити про насоси, там, які на опалення, на котли, теж, в принципі, без проблем, насос не так багато споживає, то ви собі можете дуже просто розраховувати. Знову ж таки, я показав вам цифри, що скільки споживає, ви дивитесь на кожен прилад окремо, який у вас є, і вираховуєте.